Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Пропоную до огляду посилочку сайту AliExpress. Поки що одна, але їде дуже багато. Так що буде багато всього цікавого. Бог дасть і телефони, і всі багато чого різного. Так, перша посилка. Ось такий номер продавцю. Так. Посилка йшла експресом. Тут має бути дві катушки для рибалки. Ну, тепер вже кінчається помалу сезон рибалки, так що посилок для рибалки буде менше. Так, починаємо з ось цієї. Катушки недорогі. Порівняно з нашими цінами, взагалі практично як задурно. Так що кожен може собі придбати, кому потрібно. Так. Поставляється в коробці, коробка не ушкоджена, навіть може бути на подарок. Ось так. Так. Ось така катушечка. Ну, пише фірма Ryobi, але як китайці не дадуть себе обманути, ну, на самій катушці нема позначки, що це є фірма Ryobi. Але катушка нормальна, плавний хід. 4000, як то кажуть, на фідер може бути. Шпуля металічна. Все, в принципі, працює. Так. Що тут та ще є? Так. Просто не пише, скільки підшипників. Певно, один. <laughs> Нічого, ну, хороша така катушечка. Бюджетна. У нас так за такі гроші не купиш. Ну, посилання постараюся на продавця скинути в описі, але то переважно йде в суперпропозиціях і товарах за монети. Можна ці товари придбати. Ну, катушки, багато чого іншого. Так, переходимо до другої.
Ну, сьогодні буде така невеличка розпаковка. Скоро має бути, як Бог дасть, прийде вже на кінець з митниці Покофон, як то кажуть, Поко. О, от така фірма. Хто хоче, хай собі прочитає, не хочу матюкатися. Має бути 7000 модель. Ну, габарити катушки похожі на 7000. Так. Так. Коробочка чуть-чуть м'ята. Ось такі характеристики. Ну, в принципі, тут більше нічого нема. Так. От така махіна. Ось така махіна. Це, думаю, я не знаю, це не є метал. Ну, це метал прохолодний. Так. Ось така катушечка. Тоже нема люфтів, нема, нормально, плавно. Крутиться все добре. В принципі, бюджетна катушечка в районі 300 гривень. 300 з копійками. Навіть ще можна дешевше купити. Так що можу рекомендувати отакі катушки для до продажу, до покупки. Бюджетно і сердито, ніж брати якісь кобри або ще якісь катушки, взагалі, як то кажуть, дешман. На нашому ринку, які коштують ту саму ціну, а то й більше, а самий шлак. Так що ось такі дві катушечки прийшли сьогодні. Сьогодні так, кому цікаво, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого їде. З AliExpress багато, багато посилок куплено товарів в останній розпродаж. Є дорогі, не, ну, всякі товари. Багато електроніки, ну, багато цікавого. Так що, кому цікаве відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео, це допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!